Перший раз таке буду робити, тому самому цікаво, як вийде, але думаю, що може вийде. Давайте попробуємо. Просто з перспективи того, що ви і так виписуєте свої емоційні стани, з перспективи розуміння краще процесу виписування, щоб ви, якщо захочете, звичайно, допомагали іншим. Я собі подумав, помедитував на ваші всякі випадки і подумав, що може вам буде корисно спробувати покерувати виписуванням. Я буду виписувати якісь емоційні стани, ви будете керувати, задавати запитання. Бо будете мене підштовхувати далі писати щось.
Окей.
Вам підходить? Будемо таке робити? Чи зразу
Ну, цікаво, попробуємо.
Я вообще не задача.
цікаво попробуємо? Онлайн, ви з нами будете працювати теж? Я би просто просив таким чином, що можна по кругу піти, можна там руку піднімати, хто хоче задати запитання. Я почну виписувати. Може вигаданий, а може реальний емоційний стан. А може вже виписаний і викинутий емоційний стан.
Но ты сказал, что у тебя немає емоційних станів, поэтому будет вигадано.
Ні, буде реальний, просто він його маскує.
<laughs> Може, я вже його виписав і викинув, але я зараз можу його свідомо відтворити.
А. А.
Можливо, якісь там грані були того, що я сам собі не побачив, а ви, може, мені щось.
Угу.
Знаєш? А ти думав, знаєш, інтелігентик такий йде по вулиці, такий, знаєш, в піджачку, в краваточці, типу, в очочках, з кейсиком іде.
И все. И попался, да?
Тут йому такий вила в сраку, гич! Він такий, ааа! Йому ззаді такий, а ти думав. Це такий смішний анекдот, я знаю.
Нежданчик, да?
Нема чого бути інтелігентом. Програма, так? Да? Радянська програма «Вшиві інтелігенти».
100%.
Запишіть собі, потім подумайте, що у нас чого так в Україні мало інтелігентів, власне, людей, intelligent, розумних, свідомих. І чому у нас інтелігенція не в депутатах?
Тому що вона
Потому що її
О, емоційні стани!
знищена.
А! Як пішло, та? А тут, бачите, ну, я рівний, в мене немає емоційних станів. Тригер. От вам тригер. От собі запишіть, що вас тригерило. Запитання вас тригерило, запитання, чому в депутатах немає інтелігентних людей?
Політика річ брудна, розумні просто відсторонюються від неї.
Записуємо.
Я це на пам'ять знаю.
От це теж емоційний стан. Та? От коли ви зверніть увагу, що відбулося. Зверніть просто от зараз сповільнюємо дихання і відстежте.
Вхід був несвідомий. От зараз вхід був несвідомий. Я говорив, що то отвлеченне, просто, вибачте, піздів. Що то? І в один голос, і всіх, я підозрюю, тригернуло. Та так? Раз! На що ви? На що? Де? Відчуваєте, що? Ну, я ж нічого такого не сказав. В принципі, інформація вас, ну, типу, чому нема? Ну нема, ну і все. Ну, типу, ну окей.
Почекай, особливо за розумних людей.
Ні, почекай, це емоційний стан.
Да, я
Записуємо, виписуємо. Я знаю, чому нема, але то зовсім інше питання. Але зараз питання входу в емоційний стан. Отакі фрази, отак, відбувається несвідомий вхід. Отак ви не пам'ятаєте, так ви не відчуваєте, типу, я вже в емоційному стані. Та? Типу, ви зараз продовжуєте оце все.
Короче, кто-то там кнопку нажал, грубо говоря, и понеслась.
Так. Так. Я ж тому сказав, що це програма Радянського Союзу нав'язана, що вшиві інтелігенти, я вам просто вже цепочку розклав, ланцюжок розклав. Вшиві інтелігенти, інтелігенція не в ходу, інтелігенція це погано. Депутати, чому депутати не інтелігенти? І погнали. А я ланцюжок ще раз вам показав.
Шариком.
А ви раз, і ви, значить, вас та програма тригерить.
Ну, це генетично, мабуть, у кожного українця воно десь є.
Це не Я розумію, про що спадково.
Ну, не то, що генетично, а да, спадково.
Спадково, в поколіннях.
Да.
Я погоджуюсь, що в поколіннях ми будемо, це просто будемо на вольовому і на думковому рівні розбирати поколіннєві проблеми, в тому числі великі гроші, великі проблеми, великі гроші – це багато крові і так далі. Це все спадкові, те, що нам по три покоління там з 1900-х років і до зараз.
Мгм.
Ну, емоційні ж стани теж бувають спадкові.
А емоційні стани теж бувають спадкові. Але можемо насправді зараз це виписати. Хочете? Просто мною я буду виписувати, ви мною керуєте. Або можемо щось, давайте можемо це.
То если оно идет, давай это.
Давайте. Я виписую. Ще раз, я виписую, ви керуєте. Я буду просити кожного, або піднімайте руку, або по черзі кожен, щоб хоча б одне запитання задав до цього емоційного стану. Окей?
Мгм.
Не спати. Мене тригерить. Я буду трошки меншим шрифтом писати, потім сфоткаю в чат скину. Мене тригерить, що всі депутати довбойоби.
Ты почти угадал мою мысль.
Голосно думаєш.
А,
Довбойоби, безпардонні, тупі, базарні шлюхи, які готові за гривню перегризти горло.
Можна зразу запитання? А нащо ми там коми і крапки поставили?
У мене професійне перегорання, я не можу без того.
<laughs> Я теж.
Я теж в емоційних станах, це вже механічне. Я можу не ставити, але в мене просто 20 років вичитки документів. Зараз секундочку.
А.
20 років вичитки документів, 20 років перекладів, 20 років технічних перекладів. І тут я можу з закритими очами бухий в стільку, коми, крапки, двокрапки і все вставляти. Тому перепрошую за такий емоційний стан.
Логічно.
Набутый навык.
Да.
Почему тебе ценно носить вот этих депутатов в своей голове, в душе?
Я зараз буду записувати.
Да.
Я тригерююся, бо ношу в голові, окей, так, буду на питання. Я ношу їх, точніше, спочатку скажу, потім запишу, так? Я ношу їх в голові, бо вони впливають на моє життя.
Ну зачем ты их продолжаешь носить в голове?
На моє життя.
Ні, а чим впливають?
То було одне питання.
А?
То було одне питання, ти свій ліміт використав. Наступний.
Як впливають?
Як впливають? Вони приймають закони, яких не те, що важко дотримуватись, їх в принципі нереально виконувати. І я змушений їх порушувати.
Так зараз закони не порушуються. Зараз на кожне порушення.
Емоційний стан записуємо.
Зараз на кожне порушення є закон. Так що нічого зараз не порушується.
Виписуємо. Кожен своє виписує, якщо тригерить. Вони приймають закони, які неможливо виконувати.
І які вони перші порушують.
Записуємо. Я серйозно, записуйте. Те, що вам іде, ви собі дописуєте так само. Це ваш емоційний стан в тому числі. Це не то, що я там тільки в тому сижу, в говні, і хвилю не пускаю. Тому обережно. Які неможливо виконувати, і я змушений їх порушувати. Наступний, хто запитання хоче задати? Ти мінус один, мінус один, так? Хто ще?
А чому ви порушуєте закон?
Я порушую закони, бо інакше я буду або в мінусах, або збанкрутую. Як приватний підприємець. Ти вже свій ліміт вичерпала, записуєш.
Я порушую закони, бо інакше або попаду в мінус, або стану банкротом. Або взагалі мене посадять. Або взагалі мене посадять за те, що я же ж, порушуючи закони, ще даю взятки тим самим депутатам, які прийняли ті закони. Я вже це дописую.
Ну, виконавчій владі, так сказати, а не закон.
Бо я взагалі мене посадять за те, що я тим же депутатам
Підтримуєте корупцію.
записую. Дописую. Даю взятки за те, щоб вони очі закривали на мої порушення. Бачите, вже в мене коми, я ставлю коми, але вони вже не там, тому що в мене там зовсім інше думки. Тому помилкові коми, хай будуть помилкові. Нагадую, якщо записуєте, навіть якщо ви щось не то записали, не перекреслюйте. Тому що якщо ви не те записали, це теж частина емоційного стану, яка в руках через руки працює по-іншому. Говорите одне, записуєте друге, думаєте третє, неважно. Все, що записуєте, просто продовжуйте. Навіть не через кому, просто продовжуєте. За те, що я порушую їх же закон. Хто ще онлайн або хто ще хоче запитати, дати запитання?
Ну це все прикольно, а навіщо їх в голові носити?
Добре. Бо тому що кожен день.
Заискрило.
Тому що кожен день.
Ну роблять і роблять нашу голову.
Отак хочеться. Не знаю. От не знаю, бля, чесно не знаю. Так і пишу. От не знаю, бля. Чесно не знаю. Взагалі не хочу в голові.
Взагалі би їх викинув.
Депутатов или законов?
Хто там своє вже використане? Хто ще не допитався, не задавав запитання?
А чого ви боїтеся збанкрутіти? Гроші ж це не головне.
Сейчас у всех прям волна пойдет.
Записуємо! Для мене гроші — це можливість вижити, тому а що ти запиталася?
Так, для чого? Для всіх це можливість вижити.
Так за... Не для всіх. Для мене це можливість вижити. Я би хотів тут дописати, що а чого ти запитала, бо воно просто рветься, так? Але, ну, як скажете, можна записати, можна не дописувати це. Ну, дякую за запитання, хорошо, пішло. Ще хтось? Раз, раз, два, так? Хто ще не задавав запитання? Онлайн ще не задавав запитання?
Оля.
Оля, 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 Мара. Та, Орися, питається.
А якби от ти зустрівся з якимось таким самим конченим депутатом, от що б ти йому сказав?
Я би його нахуй порвав.
Його чи той самий?
Депутата. Я б того депутата при зустрічі нахуй би порвав.
Є така можливість. Депутати місцевих рад, ну, вони ж що там раз на 2 тижні, по середам, вівторкам, в залежності від округу, да, району, приймають, ну, відкрита приймальня, тобто там черга людей 30, до них приходить, звертається з зверненням, да, хочу там, не знаю, парадное покрасить, вікна поменять в парадном, там, двор, там, короче, то есть вопросы, которые в их компетенції. То можете прийти, так, як виборець простий.
Да, проблема только В зоне службы охраны.
Запишіть, будь ласка, оця людина, знаючи, напевно, кримінальний кодекс, стимулює до масових заворушень і до нанесення шкоди іншим людям
Хочу, ви посудили.
Ні, я ж просто, я так скажу, от тепер, ну,
Депутатам.
при державних посадах.
Насправді я ж в цьому раніше працювала, тобто 10 років, грубо кажучи, ну, пов'язано з політикою, да? То якраз хочу сказати, що якщо брати цих депутатів, які приймають, ну тільки приймають, там же ж йде далі це законодавча влада, далі виконавча влада, то якраз взятки це більше виконавча влада, а не законодавча, тому що, ну, механізм грошей. Ну, отката ніхто не відміняв. Ну таке. Але от в цей момент, коли йдуть звернення при депутатські оці приймальні, да, тобто коли там 50 людей приходить, то повірте, це таке шоу. Тобто в той день, ну прямо бідні депутати, бо кожен другий приходить і їх там тупо як в помийне відро зливають всі свої емоції. Тому цей день для них це просто.
А та людина, яка йде на державну посаду, вона що думала, що там що, печеньки будуть роздавати?
<laughs> Точно ні.
Да.
Що заважає на цю ситуацію дивитись інакше?
Я когда начальником ЦНАПа был, у меня точно так же было 12.
Мгм.
Емоційні стани. Тригер оцей мені заважає. Воно мене постійно тригерить, я не можу по-іншому подивитись. Мене постійно тригерить, я по-іншому не можу подивитись. А вони, суки, кожен день приймають ще нові закони, які ще більше тригерять. А я це сфоткаю і відправлю в чаті.
І так зразу хочеться додати, що не просто, а ще куча законів, які противорічать тим законам, які прийняті позавчора.
Записуй.
У них пам'ять рибок, нове коло, нове життя.
Хочеш яблуко раздора? Так, я оце стираю, там лишаю останні пару лінійок. І продовжуємо виписувати.
Дякую.
Ні.
Я не можу по-іншому подивитися, бо вони, суки, кожен день приймають такі нові закони. Ще двоє в онлайні не питалися, так? Ти теж не питалася.
Мгм.
Який вихід?
Пропонувала людина, от вона знає точки, де збираються депутати, прийти і наваляти всім.
А до речі, чого Чайківська мовчить на цю тему? Вона більше всіх знає.
Ну, я ж кажу, що ще в онлайні не питалися. Нові закони. Хочу звернути вашу увагу з тими, з ким я працював. От в нас три, ну не три, а як принаймні дві точки мають бути. Перше, це ми виписуємо. Друге, в певний момент варто собі, чи якщо ви з партнером працюєте, партнеру задати запитання, де проєктується емоційний стан на тіло. Де або як проєктується. От зараз я це все, наприклад, я зараз буду записувати це, просто поясню. От зараз, просто от ми дійшли до того, я вже чув, що воно мені сідає. Воно мені сідає на горло, мене починає першити горло, прямо аж кислотність підвищується. В мене особисто. Я коли говорю, в мене починає першити горло і піднімається кислотність. Коли я говорю і коли пишу, так? Коли я, бачиш, от написав, я коли я, так? Я не перекреслюю, я просто пишу далі. Я, коли я говорю або пишу про це, починає першити горло, піднімається кислотність. Зараз навіть легко голова починає кружитися, таке, так якби чуть трохи тиск піднімався. Онлайн. Тут всі задавали запитання вже, так? Ні, не всі? То що ні? То хочу другий раз. <laughs> Всі хочуть другий раз дожати, я знаю.
Третій, четвертий.
Онлайн двоє людей ще не задавали. Можете написати, якщо не хочете вголос говорити. Онлайн. Are you here? Ви з нами?
Улетели в емоційний стан.
Свої емоційні стани.
Пішли до депутатів.
<laughs> Імена, паролі, явки.
І далі можемо виписувати.
Як змінити цю систему, підхід до цієї системи?
То не до емоційного стану. До емоційного стану, як змінити систему, що з тим робити, це не емоційний стан. Тут зверніть увагу про емоційний стан. Як змінити що-небудь, які процеси запустити, які дії були би корисні, це питання вольового рівня. Питання вольового рівня – це питання дії. Питання емоційного рівня – це питання прикметників. Прикметників порівнянь, хорошого, злого, поганого і красивого, умного, вічного. Ну, це питання прикметників. Задавати запитання варто до прикметників. Якими ти бачиш тих депутатів? Білими, чорними, пушистими?
Жирними.
Саме так, насправді, саме так, я погоджуюсь. Пам'ятаєте, та, то все третя чакра.
Угу.
Дисфункція третьої чакри. О.
Пузико росте, а кінчик сохне.
Що?
Пузико росте, як кавуна, кінчик сохне.
Добре, що я не депутат. Кінчик процвітає. Качаю першу чакру. Тому запитання, якщо хочете, ще можемо ще по одному колу запитань пройти. Питання просто процесу, чи такий, як ви себе зараз відчули в ролі задавача запитань?
Нормально.
Куча запитань виникає, правда? Якщо, звісно, що з вами синхронізується і тригерить, то тоді більше запитань виникає. Якщо би ви не мали цього емоційного стану, ну, такі самі запитання би були насправді. Але вже без вашої емоційної втягненості. Тому, коли ви з кимось виписуєте, собі теж нотуйте. Буває таке часто, що синхронія відбувається, синхронізуєтесь, і у вас це все відбувається. Теж. Я тут запис виключу.